Доброго дня, малята! Все ожило, все радіє сонечку. Ходімо з вами в ліс та подивимося, як звірі радіють весні. Одним із перших прокидається після зимової сплячки ведмідь. Та виходить з барлоги ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак виліз із свого лігва та й побіг на полювання, бо сильно зголоднів за зиму. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти, по-літньому одягатися. Одягнеться у сіру гладеньку шубку і під кущиком притається, його й не помітиш. На початку весни народжуються маленькі зайчата. Нагодує їх зайчиха своїм молоком та й побіжить геть. Білка теж свою сіру зимову шубку міняє на руду. А ще у неї з'являються маленькі більченята. Народжуються дитинчата, маленькі лисенята і у лисиці. Навесні в родині вовків теж поповнення. Народилися вовченята. Добре прогріє землю сонечко, а там дивишся, комашки начнуть літати. І всі радіють весні. На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!